Статут Внутрішньої служби Збройних сил України. Відрекомендування командирам, начальникам та особам, які прибули для інспектування, перевірки. Командир військової частини зобов'язаний зустрічати і супроводжувати по розташуванню військової частини Президента України, Голову Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України, Міністра оборони України, Начальника Генерального штабу, Головнокомандувача Збройних сил України та заступників Міністра оборони України, усіх прямих начальників, а також осіб, призначених для керівництва інспектуванням, перевіркою військової частини. Під час зустрічі цих осіб командир-начальник військової частини подає команду «Струнко» і рапортує їм, наприклад: «Пане, пані, генерал-майоре, перша механізована бригада на заняттях, навчанні, обслуговуванні техніки, прийманні їжі відпочиває. Командир бригади полковник Лісогор». Для звернення військовослужбовців у Збройних сил України вживаються «пане», «пані». У випадках участі у спільних з іноземними контингентами військових навчаннях, миротворчих та інших подібних операціях, що здійснюються на підставі міжнародних договорів України, звертання до осіб, які входять до складу військових контингентів інших держав, має відповідати статутним правилам цих держав. Отримавши команду «Вільно», командир-начальник військової частини повторює її та має бути готовим доповісти за кожний підрозділ бригади і далі діє за розпорядженням особи, що прибула. Військовослужбовці самостійно відрекомендовуються своєму, своєму безпосередньому начальникові у разі призначення на посаду і звільнення з неї, присвоєння військового звання, вручення нагороди, відбуття чи повернення з відрядження, відпустки або лікування. Відрекомендуватись своєму безпосередньому начальнику військовослужбовці називають свою посаду, військове звання, прізвище та причину звертання. Наприклад, пане, пані, майоре, командир першої механізованої роти капітан Ткаченко. Відрекомендовуюся з нагоди присвоєння мені військового звання капітана. Новопризначені до військової частини військовослужбовці офіцерського складу, військовослужбовці сержантського і старшинського складу, призначені на посади головного сержанта, головного старшини бригади, полку корабля першого рангу, батальйону, головного сержанта роти, відрекомендовуються командирові військової частини та його заступникам, а після направлення до підрозділу – командирові підрозділу та його заступникам.
Командир військової частини відрекомендовує новоприбулих офіцерів офіцерському складові військової частини та найближчій, на найближчій нараді офіцерів чи під час шикування особового складу військової частини. У разі, коли особа, призначена для керівництва інспектуванням перевіркою військової частини, має військове звання рівне або вище, ніж у командира військової частини, командир частини відрекомендовується прибулому. Якщо прибулий має звання нижче, ніж у командира військової частини, він відрекомендовується цьому командирові. Перед інспектуванням перевіркою командир військової частини представляє своїх заступників, начальників родів військ і служб та командирів підрозділів, що підлягають інспектуванню перевірці інспектуючим перевіряючим. Під час відвідування інспектуючими перевіряючими підрозділів їх командири доповідають цим особам. Якщо інспектуючий перевіряючий прибуває до підрозділу разом із командиром військової частини, йому доповідають у тому разі, коли він має рівне або вище звання, ніж у командира частини. Якщо для інспектування перевірки прибуває старший командир начальник, йому доповідає командир військової частини підрозділу, підрозділу, а інспектуючий перевіряючий відрекомендовується. Командир військової частини підрозділу відрекомендовується лише старшим і рівним за військовим званням військовослужбовцям, які прибули до військової частини підрозділу для виконання доручень старших командирів начальників. В інших випадках прибулі відрекомендовуються командирові військової частини підрозділу і інформують про мету свого прибуття. Усі вказівки інспектуючих перевіряючих чи військовослужбовців, які виконують службові доручення старших командирів начальників, передаються для виконання через командира військової частини. Зазначені особи повинні повідомити командира військової частини підрозділу про результати інспектування, перевірки чи виконання даних їм службових доручень. Для проведення опитування військовослужбовців військової частини підрозділу інспектуючі перевіряючі керуються вказівками додатка шість до цього статуту.